Американець Крейг Леслі вже вісім місяців волонтерить на Львівському вокзалі. Приїхав до України навесні.
When you look at,
Коли бачиш, що робиться, коли бачиш ці страждання і цей жах, я тоді сказав: я не можу більше сидіти, я їду до України.
I'm going to Ukraine
У волонтерському штабі на вокзалі Крейг допомагає пакувати гуманітарну допомогу для потребуючих, а також зустрічає пасажирів, котрі приїжджають до Львова з прифронтових регіонів.
to help the evacuees off the train,
Я допомагаю евакуйованим біля потягу, допомагаю нести їхні речі, дістатися куди потрібно. Я слідую за натовпом, оскільки я хоч і вивчаю українську з викладачем, але говорю ще зовсім трохи. Отож, я слідую за людьми, які розмовляють українською, і кажу: йдемо. Також показую прибулим, де знаходиться поштове відділення. Там вони можуть отримати пакет допомоги.
package, a relief package,
Коли прибуває евакуаційний потяг, Крейг разом з іншими волонтерами поспішає на перон. Розповідає про історії, що йому найбільш запам'яталися.
a little girl that we helped off the train.
Пам'ятаю маленьку дівчинку, якій ми допомагали біля потягу. Вона не могла ходити, вона була у кріслі колісному. І ви знаєте, коли я це побачив, у мене просто перехопило подих.
I've met,
Також я зустрів неймовірних українських жінок і всіма ними пишаюся. Це як в Америці під час Другої світової війни, коли чоловіки були на фронті, жінки працювали на фабриках, хлібозаводах. Завдяки їм країна продовжувала існувати. Я думаю, в Україні жінки роблять те ж саме.
and I think the women here are doing the same.
Крім волонтерства, розповідає Крейг, він разом з іншими письменниками готує до друку книжку про Україну, яка називається «Україні крові та соняшників», а також вивчає українську мову, ділиться своїми враженнями.
Extremely.
Надзвичайно складно.
Certain phrases like,
Я можу вимовляти деякі фрази.
Чи не хотів чогось поїсти, <laughs> uh, чи не хотів пообідати, uh, things like that. So I know how to, hello, Добрий день. Yeah, thank you, дякую.
А ще Крейг Леслі зробив татуювання у вигляді прапора і герба України. Ольга Іващук, Руслан Лавренов, Суспільне новини Львів.